Hello, народ! Ну що, зустрічаємо 16-й Android разом. Я вже з ним походив близько тижня, зробив детальне порівняння з 15-м Android, тобто розібрався в цій темі там максимально і готовий з вами поділитися не тільки нововведеннями, не тільки перелічити, що там змінилося, а й поділитися своєю думкою, що мені сподобалось в новинці і що мені не сподобалося. Тобто буде топ фішок і анти-топ фішок. Одразу хочемо показати такого суворого котяру, і це можна зробити тільки на 16-му Android. На 15-му це недоступно. Також я вам розкажу, коли новинка прилетить на ваш смартфон, от на який, в принципі, його сьогодні можна встановити, коли прилетить стабільна збірка. Ну, тобто зараз все ж таки бетка, хоч там і на фіналі, але як не крути, бетка. Коротше, впевнений, що для кожного з вас це буде інформативний і, головне, корисний контент. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, я хотів вам сказати, якщо ви шукаєте собі чистокровний, православний Android, так, щоб було все як треба, вам 100% варто звернути увагу на Google Pixel. Бо хто краще зробить Android смартфон, ніж та компанія, яка, в принципі, створила зеленого робота. І конкретно в даному випадку є сенс дивитися на вживані варіанти, бо Google Pixel падають в ціні дуже швидко. І припустимо, сьогодні Pixel 8 Pro на 512 ГБ можна придбати за 24-25 тисяч гривень в ідеальному стані. Він реально як новий. На 512 Pixel 8 Pro тут є і штучний інтелект, і крута камера, і крутий яскравий дисплей. В принципі, є все, що треба. Якщо для вас це дорого, можна звернути увагу на Pixel 7 Pro, на 7 Pixel, на 8 Pixel, на 6 Pixel, на Pixel 6 Pro, навіть на 5 Pixel, який сьогодні коштує там щось близько 6 тисяч гривень. А від цього менш приємним він точно не став. Тому що у пікселів є своя філософія, так би мовити, душа, і вони з часом не старіють. Тобто навіть сьогодні 5 піксель, 4 піксель, вони по-своєму приємні. І жоден бюджетник за ці гроші, ну, якщо брати до уваги нові, там всілякі HMD і так далі, там за 5-6 тисяч гривень, вони з ними не зможуть змагатися. Усі ці варіанти в найкращих станах, з сервісом, гарантією, все як треба, є в нашому інтернет-магазині androprice.com.ua. Можете завітати одразу на веб-сторінку нашого сайту або йдіть в Telegram, який зветься Androprice Україна. Тут і тут мало з'явитися QR-коди, також я залишу корисні посилання в описі під цим відео. Ну і хочу нагадати, що прямо зараз ми розіграємо новенький смартфон OnePlus 13. Все, що треба зробити для того, щоб взяти участь, задонатити від 50 гривень на допомогу ЗСУ. Більш детально про це я розповім в кінці відео, тож обов'язково додивіться.
<laughs> Слухайте, я не можу з цього котяра, я кожен раз, коли розблоковую смартфон, це падло мене зустрічає, <laughs> я на нього дивлюся, от вже тиждень з ним ходжу і розумію, що цей світ не такий поганий. Він мені постійно додає настрою. Тож я вам щиро раджу поставити щось собі, коли 16 Android вам прилетить. Ось, <laughs> я не знаю, поставте свою оцінку в коментарях, подобається вам <laughs> він вам чи ні. Я вам трохи пізніше розповім, як це робиться і де з'явилася ця опція. Давайте почнемо з бази. На що я в першу чергу звернув увагу. От після того, як я оновився, таки вау, що змінилося? По-перше, оцей так званий віджит короткого огляду в 16-му Android став набагато менше. Хто не знає, що це таке, там де відображається погода, потім дата і так далі. За рахунок цього, дивіться, в 16-му Android я можу розмістити цілих 6 застосунків в стовпчик. В той час, як в 15-му Android 5 застосунків, і між 4-м і 5-м в 15-му Android було дуже багато місця. Тобто в оновленій версії місце на робочому столі використовується більш раціонально. Також компанія Google додала багато нових візуальних ефектів та тактильних. Припустимо, раніше, коли ми затискали на будь-якому застосунку і водили його по робочому столу, у вас нічого не відбувалося. Ну, мається на увазі, ви просто водите і все. Ось зараз в оновленій версії, коли ви вводите оцей застосунок, ось у вас такий тактильний приємний вібровідгук відбувається, і це дуже круто. Усі андролюби, усі гіки, вони знають, наскільки важливий вібровідгук в системі. Так ось, і раніше в пікселях з цим було все окей, а стало ще краще. Приємна вібрація є майже при кожній дії. Єдине, що змінюється її сила. Тепер щодо оновленого візуалу. Однією з головних фішок 16-го Android стала напівпрозорість. Ось дивіться, я відкриваю меню застосунків. Бачите, так, як виглядає фон на 16-му Android і як він виглядає на 15-му Android. Потім подивіться, як виглядає сама анімація. Я можу протягнути цю шторку на 16-му Android аж до самого низу, і вона буде залишатися. А тепер дивіться, як це виглядає на 15-му Android. Я трошечки вниз її тягну, і все, вона вже зникає. Тобто анімація змінилася, і в 16-ки з'явилася напівпрозорість. Те саме стосується і шторки повідомлень. Подивіться на фон на 15-му Android, він просто чорний. На 16-му Android він став такий, знаєте, напівпрозорий. Мені такий варіант подобається набагато більше. Тепер щодо оновленої фізики та приємних дрібниць. Подивіться, як рухаються плитки сповіщень на 16-му Android і на 15-му. Тут от прям вона, наче от одна від іншої відривається, оце підкреслюється приємною анімацією. І ще Приємним вібровідгуком. Це, ну, от в повсякденному користуванні це на це дійсно звертаєш увагу. Я от після цього повертаюся на iOS, цього немає, є такий блях, мало того, що немає ніде майже оцієї вібрації, плюс анімація набагато паскудніша. В принципі, я ще раз повторюся, що і раніше з анімацією в навіть 15-му Android все було окей, а в 16-му її взяли, апнули ще в кілька разів. Трошки оновили меню багатозадачності. Тепер воно виглядає більш мінімалістично. Раніше значок застосунку був зверху над цією плиткою, тепер його помістили безпосередньо в лівий верхній кут самої плитки. Коли ви на неї натискаєте, на назву застосунку, у вас вилізає окреме меню. Раніше треба було тапати безпосередньо на значок застосунку, який знаходиться зверху. Як на мене, в оновленому варіанті все виглядає більш приємно. Однак, друзі, це не так цікаво, як оновлена шторка швидкого доступу. Подивіться, як вона виглядала раніше. І тепер погляньте, як вона виглядає в 16-му Android. По-перше, тепер її можна кастомізувати. Не так, як на деяких інших інтерфейсах, однак, якщо робити порівняння з попередньою версією, все ж таки різниця помітна. По-перше, ви можете змінювати розмір цих плиток, робити їх поменше і побільше. У вас є, по суті, тільки два варіанти, ви не можете обрати прям той розмір, який хочеться вам. Однак це все одно краще, ніж було раніше. По-друге, саме керування цими плитками стало набагато зручніше. Раніше для того, щоб додати щось до вашого списку, треба було затискати на плитку і перетягувати її вверх. От з самого низу тягнути в саме верх, це, коротше, незручно. Тепер ви просто натискаєте плюсик і все, ця плиточка з'являється в вашому списку. Окей, що це нам дає, окрім естетики? Давайте покажу на прикладі. Раніше для того, щоб увімкнути, припустимо, беззвучний режим, мені треба було відтягнути шторку. В 16-му Android відбувається так само. Ось потім натиснути на режими звуку, і у вас окремо ці режими звуку відкривалися. Ось, і натискати «Не турбувати». Тут тепер я в 16-й версії можу просто натиснути на цей значок, який знаходиться зліва, «Не турбувати», і все. Тобто я вже заощаджую свій час. А якщо раптом мені вже треба зайти в сам пункт безпосередньо, я тицюю по правій частині цієї плитки, і ось у мене відкриваються ці варіанти. Якщо, припустимо, у вас плиточка маленька, то ви просто затискаєте на значок і все, і переходите в той самий пункт. Те саме стосується і Wi-Fi, і Bluetooth, і будь-якої іншої плитки. От оце мені дуже сильно сподобалося, в цьому плані Google прямо молодці. Також трохи оновили дизайн сигнал бару. Комусь таке рішення подобається, комусь не подобається. А раніше, коли ти обирав відсотки батареї, вони знаходилися лівіше від самої піктограмки. Тепер вони знаходяться безпосередньо всередині, так само, як на багатьох інших інтерфейсах. В цілому естетично це виглядає красивіше. Однак, з точки зору практичної, тепер ці відсотки, ну, розгледіти трохи важче, ніж це було на 15-му Android. Якщо ви раптом використовуєте дві сім-карти, одну фізичну, іншу eSIM, подивіться, як тепер виглядає оце ділення. Зверху у вас такі от вертикальні смужки йдуть, а знизу точки. От нижні ці точки — це друга сімка, от, Він показує, система показує вам сигнал другої сімки. От, а зверху оці от вертикальні смужки — це сигнал першої сімки. Ну, я вважаю, що компанія Google непогано впоралася з цим моментом. Окей, рухаємось далі. Змінився дизайн меню налаштувань. І скажу чесно, мені набагато більше подобалось, як це виглядало раніше. Так, можливо, по-старперськи, можливо, більш консервативно, але не було цих кольорових значків, які з'явилися в 16-му Android, які мені нагадують китайські інтерфейси. Ну, все одно треба якось відрізнятися. Не можу сказати, що це виглядає прямо погано, однак більш мінімалістичний стиль, як в 15-му Android, власне, мені подобався більше. Можете свої думки поділитися з цього приводу в коментарях. Більш за все змінився дизайн пункту оформлення й стиль. По-перше, подивіться, вони налаштування Always On винесли в окреме вікно, яке зветься годинник. Раніше воно виглядало трохи інакше, і не можу сказати, що мені не подобається те, як це виглядало в 15-му Android, але от таку от зміну зробили. Додали анімацію до пункту фонові малюнки. Подивіться, коли ми гортаємо сторінку вниз, у нас ці фонові малюнки розкриваються, робиться це доволі цікаво. Раніше ніякої анімації не було. Ну і найцікавіше, зараз я розповім, як поставити кота, як у мене. Натискаємо на більше фонових малюнків. Раніше теж це можна було зробити. Ось потім вибираємо фотографію з вашого смартфону. Після цього тиснемо на ефекти. Як ви можете бачити, в 15-му Android такої кнопки вже немає. Ну і у вас з'являється можливість обрати рамку. Це, до речі, може бути не кіт, це може бути, я не знаю, ваша дитина, ви, ваша кохана, будь-хто. Рамочку обираєте. Потім обираєте колір фону, коротше, все налаштовуєте під себе. Другий пункт не менш цікавий, зветься він погода. І таким чином ви можете цього котяру, в моєму випадку, я не знаю, на нього там пустити дощ, сніг, і кожен раз, коли ви будете розблоковувати смартфон, ви будете бачити оцей ефект погоди. Інтенсивність можете налаштовувати або взагалі поставити, щоб погода мінялася в залежності від того, що знаходиться безпосередньо у вас за вікном. Якщо у вас за вікном дощ, то буде цей ефект дощу. Якщо сонце, то ефект сонця. Ну і ще можете додати кіноефект. Ось як він виглядає. Система з вашого зображення робить таку рухому картинку, типу, неначе її оживляє. Ну, от, якщо подобається, можете зробити так. Власне, я залишив фігуру, тому що, ну, нічого краще за це, на мій погляд, немає. По суті, з вагомого це все. Це те, на що ви будете звертати увагу кожен день. Я не хочу зараз розповідати вам про якісь такі, знаєте, мінорні апдейти, по типу там от в застосунку дзвонилки прибрали голосову пошту, це в правому нижньому куті. Потім про те, що в меню додали окремий пункт надсилання аудіо. Ви там щось слухаєте, можете розширити на навушники там Іншого андроїдівця, він там послухає чи, припустимо, прийняти отакий сигнал. Ну, от такі от мінорні речі, я не хочу на них звертати увагу. Оскільки я не користувався 16-м андроїдом, все інше не так важливе. Про найголовніше я вам вже розповів. Тепер давайте розповім, що компанія Google планує реалізувати у фінальній збірці. Принаймні, з цього приводу ходять чутки. Буде Always On Display з фоном. Офіційно називається ця функція Ambient AOD, і буде вона виглядати так само, як на 16 Pro Max айфонах, коли у вас на Always не просто от бачимо чорний екран і все, а позаду буде фон вашого робочого столу. Скажу вам навіть більше, деякі ентузіасти вже його змогли запхати навіть на Pixel 8 Pro, і ця функція працює цілком непогано, інколи там щось мерехтить, але вона працює. Тобто ця функція буде точно працювати на 10-х пікселях, можливо, буде на 9 пікселях, а загалом все залежить від технології самого екрану. Якщо екран буде підтримувати цю фішку, ну там же все багато що впливає на енергоспоживання і так далі, тоді компанія Google реалізує цю можливість. Якщо ні, то ні. Однак, нарешті, корпорація добра наздожене своїх американських братів, ну і інших виробників. Я знаю, що Honor теж реалізувала цю функцію, у Huawei є, у Samsung є. Ну ось нарешті має з'явитися і на пікселях. Також нещодавно вийшла новина, що в 16-му Android компанія Google надасть можливість керувати потужністю ліхтарика, якщо вам не потрібно там сильне світло. Зараз я за замовченням то його або увімкнув, або вимкнув. Ось на айфонах вже можна налаштовувати всю цю історію. Ось можна буде і на Android це робити в найближчому майбутньому, принаймні теоретично. Ну що, про головні фішки нового Android я вам розповів. Найбільше мені сподобалася анімація, оцей напівпрозорий режим, те, як компанія Google оновила цю шторку швидкого доступу і оцей от магічний портрет, там де я котяра став, оце прямо круто. Все інше, ну таке мінорне. Тепер я скажу, що мені досі не подобається в їх фірмовому інтерфейсі. Ну, дивіться, оцей віджит короткого огляду вони зменшили, але тепер він став менш інформативним. Ти просто, ну, для того, щоб розгледіти, яка там сьогодні буде погода, чи яка дата, тобі треба прямо вглядатися. І ти не можеш прибрати цей пункт. Він у тебе за замовченням, ти не можеш просто взяти його і вимкнути. Тобто, ну, змінили, так, круто, тепер я можу більше застосунків там розмістити на робочому столі. Однак оцей пункт, він виглядає менш інформативно. Другий момент. Мені не подобається, що я не можу повністю кастомізувати робочий стіл під себе. Так, ви додали там в оформленні та стилі пункт ярлики. Я так розумію, що теоретично можна буде форму цих ярликів міняти, так само, як і в інших інтерфейсах. Але поки що цього робити не можна. Я не можу видалити оцей пошук Google. От бачите, який розташовується знизу. Я не можу просто взяти його і видалити, якщо я ним не користуюся.
Зізнаюся, що він мені подобається, ну, типу, я ним користуюся, але теоретично багато людей є, яким він не подобається, і ви нічого з цим зробити не можете. По-третє, мені не подобається, що я не можу перенести на інший робочий стіл одразу кілька ярликів застосунків, як це робиться в інших інтерфейсах. Так, це може знадобитися рідко, але от вирішив я генерально таке прибирання зробити. Ось і в Pixel Experience це зробити неможливо. А в інших інтерфейсах ти просто затискаєш на якомусь застосунку, ну, на якомусь ярлику, а потім там галочки ставиш на інших і тягаєш їх куди тобі хочеться. Тут такої можливості немає. Ну і найголовніше, тут немає можливості в базовому застосунку дзвонилки записувати голосові дзвінки. Так, хоча б там з повідомленням, там на Samsung можна, на інших там інтерфейсах можна, а тут чомусь ні. То треба встановлювати для цього тільки сторонній застосунок. Коротше, компанії Google точно є куди рости, однак і іншим виробникам точно є що взяти з Pixel Experience. Анімація тут, як на мене, найкраща. У жодного інтерфейсу немає такої дотошної уваги до дрібниць. Вони є тільки в Pixel Experience і iOS, Oxygen OS, HyperOS, ну, жоден з ним в цьому плані не може зрівнятися. З точки зору кастомізації, так, він програє, однак по анімації вони всі знаходяться далеко позаду. Я не кажу зараз за швидкість роботи інтерфейсу, наскільки там швидко відкривається застосунок. Я кажу конкретно за анімацію і за увагу до дрібниць. От в цьому плані мені Pixel Experience прямо вау, це чистий Android, який вони пропонують, він бездоганний. Ну і врешті-решт ви маєте розуміти, те, що я вам сьогодні показав, це більше концепт, те, в якому напрямку буде рухатись безпосередньо компанія Google. 16-й Android в Oxygen OS, в Magic OS від компанії Honor, в HyperOS від Xiaomi, One UI від компанії Samsung. Він буде відрізнятися. Вони там повністю переробляють. Вони свою оболонку натягують на чистий Android. Якщо у компанії Google є якісь вимоги до виробників, припустимо, ці от оформлення та стиль, кольори міняти систему, надати таку можливість там, то вони роблять. А так загалом кожен сам керує своїм балетом. В цілому багато з вас вже сьогодні можуть встановити стабільну бетку 16-го Android. Скажу вам так, що от я тиждень користувався 8 Pro, і я з точки зору стабільності, от конкретно, ну, якоїсь різниці з 15-м Android, на якому він працював перед цим, я не побачив. Не було якихось там вагомих глюків, все працювало цілком нормально. Як це буде відбуватися на 16-й версії Android, ну, бета-версії, там, на Samsung, на Honor, на Xiaomi і так далі, я не знаю. Однак точно знаю, що багато з них вже викатили свої варіанти. Ви можете спробувати 16-й Android прямо після перегляду цього відео. Якщо вірити інформації в інтернеті, стабільна версія Android 16 може з'явитися вже в кінці цього літа. Якщо не помиляюся, 10 пікселі якраз і мають вийти десь в кінці серпня. Там компанія Samsung заявила, що їх One UI 8 вийде набагато раніше, ніж сьома версія. Вони ж там облажалися в цьому плані, і тепер вони виправляються. Тож стабільний 16 Android не за горами. В цілому це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Діліться своїми враженнями від побаченого в коментарях, чим сподобався 16 Android, чим не сподобався, чому ви не користуєтесь Google Pixel, ну, чому вони вам не подобаються, там, через кастомізацію і так далі, або є на то якась інша причина. Коротше, діліться своїми думками в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових і беріть участь в розіграші смартфону OnePlus 13.
Ми військовослужбовці артилерійської батареї одної з бригад, яка воює на Торецькому напрямку. Звертаємось до підписників каналу Andro News з проханням о придбанні авто пікап для підвозу БК та забезпечення розрахунків. Заздалегідь дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз, донатити від 50 гривень на реквізити, які я залишив в описі під цим відео, там є посилання і номер картки. І таким чином автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Але, друзі, варто пам'ятати, що головна мета цих дій – допомога нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!